Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Придверні килимки бренду Livarno. Міцний і простий у догляді. Також підходить для підлоги з підігрівом. Матеріал 100% поліамід. Розміри приблизно 40 на 60 см. В лоті 15 одиниць. Вартість лоту 1020 гривень. У лоті присутні 4 моделі. Собівартість однієї одиниці 68 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!